Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Латона. Ми з вами продовжуємо грати в Sally Face. І на цей раз ми вже починаємо епізод два, який у нас тут почався. Знову він починається з якоїсь такої дивної трошки херні. Це знову, да, зараз будуть спогади. Ну, тут перша серія, вона була типу така от про, а, про те, як він там ішов. А це от його мама. Е, да, про його маму, про те, що вона померла. А тут він вже її знову згадує. Любий, далеко не відходь. Я хочу поглянути на песика, мамо, ти його не чуєш? Краще дотікай... дочекаємося батька, гаразд, він буде тут з хвилини на хвилину. Але я дуже хочу його побачити. Будь ласка, будь ласка, можна мені піти погладити песика? Ох, ну добре, Сале, хвилинку, лише кошик візьму, і ми зможемо піти разом. Ура! Я чекатиму там біля дерев. Ну, наскільки я розумію, типу там, е- знову ж таки, да, все до того, що якась собака, типу, вбила його маму і йому пошматувала обличчя. Ну, це то, що ми зараз бачимо. Я реально, я не пам'ятаю, що буде далі. Мені цікаво, от вообще, як ви це там сприймаєте, хто... О, диви, диви, там тільки що був. Е, ну, от якщо ви взагалі не знали цю гру раніше, от що ви... О, диви, диви, він стікає кров'ю, бо він, типу, звісно, його там це його... Ось так. Робимо скріншотик собі. Він іде, коротше, з відкусаним обличчям просто. Це що, це? Там якісь будинки всі розрушені, бачиш? Це щось... Якась херня, боже, це так кріпово виглядає, а швидка. М. Це хто? Місіс Сандерсон. Це ж її вбили. Почекай. Почекай! Її вбили. Типу, ми в минулій серії розслідували її вбивство. Він не може цього пам'ятати. Дуже дякую, що прийшов, щоб допомогти з туалетом. Це ж Ларі приходив допомагати з туалетом. Без проблем, місіс Сандерсон, я миттю розберуся з ним. Чудово, Герман зробив би це і сам, але, на жаль, його пальці немов бананова шкірка, а на вулицях дуже небезпечно. Я розумію. Дуже дякую, Ларі. Ванна кімната ось там. А що не так? Тут ще якась підлога похиляна. Вантус. Унітаз вирішив захавати. Коротше, Саллі, блядь, у нього трошки попиздюшені спогади, звісно.
Гей, ти там, будь ласка, допоможи мені. Що сталося? Вода! Вона зупинилася? Я такий спраглий. Не хвилюйся, я знаю, як це виправити. Будь ласка, поспішай. Це, звісно, дуже добрий день. Будь ласка, поспішай. А почекай, що пробілом теж можна замість F? Вода, ой, блядь. Що за наркоманія? Це реально трошечки наркоманська хуйня. Чому? Я не розумію, що мені робити. От зараз я, я в минулий раз сказала, типу, блін, така зрозуміла ця гра. От в цих моментах ще не зрозуміло, що за хуйня відбувається. О, цей загорівся. А чо той не загорівся? Що мені робити? Скільки важілів мені треба опустити? Так, цей загорівся. А, ну мені, типу, треба, щоб кожен важіль, типу, зверху донизу, да? Запрацював. Правильно? Типу, два їх є. Да. Спрацювало! Якась така наркоманія, типу, я в шоці. О, вода. Ой. Ю. Ну, да. Типу, якщо у вас є трошки проблеми з, з, ну, типу, тут треба реально тригер-ворнінг ставити на цю хуйню. Але ж, бляха, це бачив Ларі, типу, ну да, дивись, і одної іграшки не стало, і, типу, якась хуйня. Єбать. Сліди обриваються, а там якась хуйня. О, господи. Сале, підійди ближче. Я хочу дещо тобі показати. Господи. Я знаю, що ти чіпав мої поні. Я думав, що ми друзі, Сале. Блядь. <laughs> О боже. Так, епізод другий нещастя. Епізод третій там кріповий. Так, окей. Чуваче, тобі досі сняться ці кошмари? У мене стільки не було, відколи померла мама. Мені здається, вся справа у цій будівлі. Щось з нею не так. Друже, я знаю, ти в цьому впевнений, але я серйозно не думаю, що тут водяться привиди. Я провів тут більшу частину свого життя і не бачив жодного привида. Але... Але що? Що ж, ми з тобою вже давно знайомі, я маю дещо тобі показати. Ходімо. О, ніхера собі, в тебе є вихід тут. Раніше його не було. Так, ідуть такі два типи йдуть. О, чому ти ніколи не показував мені, не розказував мені про це місце? Я приходжу сюди, коли хочу побути на самоті. Це моя фортеця самотності. Крутяк. Будиночок на дереві, мрія. Але дивно, що він його ніколи не бачив, бляха, живучи в цьому домі. Як класно, я завжди хотів будиночок на дереві, коли був маленьким. Так, батько збудував його мені перед тим, як зник. Стривай, що? У сенсі зник. Одного дня він був тут і все було добре, а наступного він просто зник. Ні записки, ні нічого. Всі його речі залишились на своїх місцях. Одяг, інструменти, гаманець, водійські права. Все. Він просто випарувався. Чорт, мені так шкода, Ларі. Я знаю, як це важко. Твої батьки не ладнали? Ні, мої батьки кохали одне одного, вони навіть майже не сварилися. Знаю, як це звучить, але тато нас не покидав. Тобто моя мама вважає, що це так, але я знаю, що він ніколи б нас так не залишив. Він любив нас. Я тобі вірю. То що, на твою думку, сталося? Слухай, ти знаєш, я взагалі не забобонний, і я знаю, що ви з Пихом впевнені, що в апартаментах водяться привиди, але... Я гадаю, справа тут в іншому. У чому тоді? Я мало кому про це розповідав, але знаю, що можу довіряти тобі, Сале, і що ти мене не засудиш. Це мій собака щось там чудить. Звісно, ні. За день до його зникнення я зробив дещо, чим не дуже пишаюся. Мої батьки купили феєрверки і багато разів казали мені не чіпати їх. Е, а, чекати їх, а не грати самому. Але я просто не втримався, чуваче. Я запустив кілька на подвір'ї, і один потрапив у відчинене вікно місіс Гібсон і вбив її домашнього кролика. Ох, бляха, ось це жесть. Ага, тож я побіг перевірити, як вона там, а та почала кричати, як божевільна. Наче мені була потрібна ще одна причина, щоб розлютити цю стару каргу. Але я почувався жахливо. Бідолашний кролик. Так чи інакше, коли я спускався ліфтом, то побачив демона.
Він простягнув руку і торкнувся мене. У мене все тіло холодом пробрало. Я був до сраки наляканий, чуваче. Я подумав, що божеволію, але він зник так само швидко, як з'явився, одразу як двері відчинились. Він мене прокляв. Через те, що я накоїв, він прокляв мене. Після цього все моє життя по пізді пішло. Батько зник, мама на якийсь час перестала розмовляти. Я два тижні простерчав у виховній колонії за випадкове вбивство того кролика. Мій велик вкрали. Я пропустив так багато школи, що довелось ходити на заняття влітку. Одна неприємність за іншою. Відтоді зі мною і навколо мене відбуваються жахливі речі. То ти думаєш, що це прокляття забрало твого батька? Розумію, як це звучить, але знаю, що це правда. Я у всьому винен. Мій батько, кролик, місіс Сандерсон, усе. Воу, стривай-но, чуваче. Навіть якщо на тобі є якесь прокляття, ти не можеш звинувачувати себе у всіх неприємностях у світі. Не все погане – це твоя вина. Як виглядав цей демон? Я ніколи раніше нічого такого не бачив. Він був наче рухома тінь, уся розмита і темна, але з людським силуетом. Але найгіршим були очі. Ці бездонні червоні очі, погляд яких ніби пронизує тебе наскрізь. Чорт забирай! Що? Я теж його бачив? Я бачив твого демона! Та не може бути, коли? Клянусь! Я бачив його у будівлі, він такий, як ти описуєш. Б'юся об заклад, він із іншими привидами пов'язаний. Ох, не знаю, чуваче. А якщо ми знімемо це твоє прокляття? Як ми це зробимо? Може, тут знайдуться якісь підказки, які нам допоможуть. Ми можемо спробувати дізнатись більше про привидів. Подивимось, чи ми зуміємо докопатись до суті. Звісно, чому б ні? Мені нічого втрачати. Моя мама не хотіла, щоб вдома залишалися речі батька, тож я притягнув їх сюди, щоб усе було готове до його повернення. Там нічого корисного. Це фото їхнє. Хм, це дивно. У чому річ? Недавно я знайшов цей дивний картридж для приставки у коробки е, знахідок. Здається, він реагує на паранормальну активність. Це одна з останніх фотографій, яку ми зробили разом, незадовго до того, як він зник. Хм, краще продовжу пошук. Бляха, а до речі, у нас у минулій серії оцей гірбой був. Для початку варто оглянути тут усе. Так, я ніби вже все оглянула. Скриня. Ага. Купа журналів про природу та відпочинок на природі. Схоже, тато Ларі повна протилежність мого тата. Усі журнали шестирічної давності. Не думаю, що знайду в них щось корисне. Подивимося, що ще тут є.
Ага, я можу так рухати. Поношена шкіряна куртка. У кишені знайшлася пара старих квитків на концерт. Тепер зрозуміло, звідки у Ларі такий музичний смак. Хороший спосіб підтримувати відносини. Не думаю, що ми з моїм батьком колись навіть на конц- на концерт по телеку разом дивитися, не те, що йти на нього вживу. Якась дивна скринька. Схоже, вона закрита намертво. Взяти. Що у скриньці? Поняття не маю. Вона належала батькові, щось на зразок головоломки. Я так і не зрозумів, як її відкрити. Схоже, бракує одної деталі. О, так, ти маєш рацію, я ніколи раніше цього не помічав. Ти не проти, якщо я візьму її собі на деякий час? Ні, забирай. Круто. Тобто, дай мені знати, якщо відкриєш її. Звісно. Бачиш, він десь сам взяв е, батарейки. Сам десь знайшов, без мене. Знайшов. І що? І, коротше, да. Так, а що, яка у мене мета? Там щось було написано щось про Ларі, але, типу, я не поняла. Повернутися, типу, з ним додому? У підвал? Ну, хаза, пішли, ладно, пішли, подивимося. Ой, так, ну ми, в принципі, так, прийшли, вже зразу розділися, я бачу. Я оглянуся тут навколо і, може, зможу ще щось дізнатися. Добре, домовилась, а мені, типу, треба лишатися тут і піклуватися про маму, вона дуже хвора. Так, я помітив, скажи, якщо щось знадобиться. Дякую, Салі. М. Так, що по поводу твоєї мами? Так, з нею все буде гаразд. На неї завжди впливає зміна пір року. Просто сильна застуда. Вона прийде до тями. Ладно, він включив свою музику. Hasta la vista, Саллі. Картина якась теж він малює щось там. Ну, пішли, можемо зайти до неї. Потрібно запи- запитати у Меган, чи знає вона щось про цього демона. Сподіваюсь, сьогодні вона з'явиться. А Меган це хто? Так, привіт. Привіт, Лізо, тобі сьогодні хоч трохи краще? О, привітики, Сале. Сьогодні наче самий пік. Коли цей період мине, я буду здоровою, як бик. І це добре, тому що назбиралось дуже багато роботи, не терпиться до неї повернутись. Але поки сильно не напружуйся, відпочивай побільше. Ох, не хвилюйся за мене, Сала, я вже добре відпочила, а Ларі допомагає як може. Все буде добре. Гаразд. Ем... Це ми подивилися. О, у них є фотографія зі мною, як це мило.
Фотографії з батькою, до речі, немає. Перший раз ми якогось демона побачили отут. Так, у ванній теж нічого цікавого. Е, блін, просто у мене, знаєш, таке враження, як ніби ми щось реально тупо пропустили. Типу, о, це що таке? Меган, якщо я не помиляюся, це ота дівчинка-привид. Але, типу, вона ж нам не представилась навіть. Чи представилась? Чим зайнятий, пиху? Привіт, Саллі Фейс. Чекаю, доки хлопець зі снеками наповнить автомат. Не можу розпочати суботу без шоколаду. Розумію тебе, я сам люблю починати вихідні з відеоігор і мультиків. Вже бачив новий епізод «Моднячої дружини Ріко»? Ага, він був класний, обожнюю цей серіал. Я теж. Ну, понятно, small talk. Пралочка. Серйозно? Хто це ніяк свій одяг забрати не може? Може, це ця... Е, так, це що таке? Знахідки. Не схоже, що мені щось звідси потрібно, але теоретично ми знаємо, що ми можемо прийти і щось тут пошукати. Уже добре. Так, пішли пройдемося тоді, напевно, по поверхам. Ну, мені, напевно, потрібно іти, е, іти, іти туди, щось нас камер понаставляли. чотириста третя це там, де було вбивство. Вийти ми не можемо, камер понаставляли. Напевно, після вбивства, типу. Не думаю, що тут хтось живе. Чи може допомогти Сале? Звідки взялися ці камери? Хіба ви з батьком не отримали запрошення на щомісячну зустріч? Там обговорюються усі питання. Ой, точно, мені здається, ми просто про неї забули. Нічого страшного, проте я все ж рекомендую вам приєднатись до наступної зустрічі, якщо буде така можливість. Розумієте, це дозволяє тримати всіх в курсі подій. У будь-якому випадку я встановив нову систему безпеки для спільного блага. У зв'язку з останніми подіями мешканці трохи нервують, тому сподіваюся, що з цією новою та сучасною системою безпеки кожен почуватиметься комфортніше у себе в апартаментах. Так, в цьому є сенс. Дякую, що пояснили, що тут і до чого. Звертайся. Ви не бачили привидів? Заради Бога, будь ласка, не кажіть мені, що в моїх апартаментах водяться привиди. Останнє, що мені зараз потрібно, це безглузді фантоми, які лякають моїх жильців. Поки Ліза хворіє, мені досить важко робити так, щоб усі були задоволені. Ні, ні, містер Едісон, все гаразд. Я просто роблю, ем... просто роблю домашнє завдання зі школи. Так, ось і все. Фух, в мене ледь, ледь серцевий напад не стався. Я зараз просто не витримую ще однієї стресової ситуації. Ви чудово з усім справляєтесь, не треба себе так недооцінювати. Ви дуже добрий, Сале. Угу. Пішли. Гарного дня.
Е, тут що? Квартира міс Розенберг. Міс Розенберг, ми з нею не знайомі. Хто там? Це Сал, я живу зверху. Ти щось хотіла? Просто поговорити. Зі мною? Ну добре, заходь, двері відчинені. Чухається в мене ніс. Так, ми з нею не знайомі. Вітаю, Саллі! Що привело таку молоду дівчину, як ти, до такої старої жінки, як я? Добрий день, міс Розенберг. Я хотів поставити вам декілька запитань, якщо ви не проти. Запитуй, дитино, у мене мало чого залишилось, але часу вдосталь. Так, лише час у мене є, але й він скоро сплине. Або, може, я ніколи його й не мала. Така дивна концепція, чи не так? Час. Сидячи тут на самоті, розум може блукати у непізнаних нам речах. Цікаво, що там за завісою? Заглиблюючись у ці думки, світ стає все більш безглуздим. Так, час – справжнісінька загадка. Ой, я зовсім заговорилась. Вибач, люба Салі, що хотіла? Ти хотіла щось запитати? М-м. Як довго ви тут живете? Дуже довго, хоча сказати точно важко. Мій старий розум ледь пам'ятає, що я вчора їла на вечерю, не кажучи вже про далеке минуле. Боюсь, мої дні добігають кінця. Скоро я повернуся в прах, а моя свідомість зіллється з великим і таємничим нічим, з порожнечою, яку наші крихітні мізки не здатні осягнути. А я, повір, намагалася. Так, могутнє, жахливе, безкорисне небуття. Ой, пробач, Люба, я знову заговорилась. То про що ти запитувала? Нічого страшного, міс Розенберг. Я запитував, як довго ви мешкаєте в апартаментах Едісона. Знаєш, я пам'ятаю, як Едісони приїхали сюди з-за океану, щоб збудувати цю будівлю. Насправді, ця земля спершу належала моїй родині, але я єдина залишилась живою і вирішила продати її Едісонам. Я подумала, що було б непогано знову мати компанію, когось, з ким можна розділити муки життя. Я була молодою і відчайдушною і прагнула почати все спочатку. Якою ж я була дурною? Ви жалієте, що продали землю? Такі довгі життя, як моє, завжди сповнені жалю, моя мила. Хоча у результаті це все теж втрачає свій сенс. М-м, так, ти дуже багато всякої фігні мені розказуєш. Щодо Едісонів, що трапилось з рештою вашої родини? Вони живуть десь у місті? Їх більше немає. Немає? Час усіх нас забирає, Саллі. Бідолашний малюк Теренс останній у своєму роді. Гадаю, він уже не малюк, але я бачу його саме таким. Тим хлопчиком з вогником в очах і серце сповненим мрій. І поглянь на нього тепер, ніколи не виходить зі своєї богом забутої кімнати. Так, чому він весь час там замикається? Як на мене, він трохи з'їхав з глузду після смерті своєї сім'ї. Хлопець був настільки зляканий, що власної тіні боявся. Теренс обожнював свого батька і відмовився від своєї власної мрії відкрити чайну, щоб керувати його апартаментами. Повільно, але вірно він почав ховатись у безпеці своєї кімнати, поки зовсім не перестав з неї виходити. Так, попри життєрадісну особу, якою він прикидається за своїх дверей, Теренс Едісон такий же боязкий, як усі ми. Побитий життям, сповненим невдач. Але хіба ми не всі такі, моя мила? Так, думаю, всі.
Ох, ви коли-небудь бачили привидів у цій будівлі? Привидів? Навіщо ти думаєш про такі речі, як привиди? Саллі, ти така мила і молода дівчинка. Ти нагадуєш мені мене саму із зовсім іншого часу. Зроби, старий Рау- Роуз, ласку, насолоджуйся життям, поки можеш. Не дозволяй чарівності смерті та її численним таємницям поглинути тебе. Знаю, це так спокусливо і затягує. Можна сказати, всі ми привиди, які просто чекають можливості перейти з цього місця в наступне. Буття та небуття розділяє неймовірно тонка мембрана. Наші кістки настільки тендітні, а оболонки делікатні, що будь-який невірний крок може змусити нас миттєво поринути у вічність. Я поняла. До побачення. Так, окей, ну ми принаймні з нею познайомились, бо ми її минулий раз не бачили. Квартира місіс Гібсон. Ти бачиш, у нас прям є можливість познайомитись з сусідами. Гадаю, місіс Гібсон уб'є мене, якщо я знову її потурбую. Гаразд. Пішли. Е, нам взагалі треба десь піти наверх, на, на п'ятий поверх. Але я думаю, пройдемося зараз по сусідам. Так, постукати. Тут нікого немає. Тут. Не дуже хочу його зараз турбувати. Він зазвичай займається репетиторством на вихідних. Люди, які жили тут раніше, з'їхали після того, що сталося з Чарлі. Стара квартира Чарлі. Тут уже нічого немає, але ванна кімната. Окей. Ну, вона ж тут не просто так. Боже, цей запах досі не вивітрився, я точно туди не піду. Але навіщо мені дають можливість зайти в цю квартиру, в принципі? Так, гаразд, камери стоять. Ну, ми пройдемося, на все подивимось. Тому що потрібно, потрібно. Так, студенти коледжу. Вони зараз дуже зайняті, мабуть, мені не варто їх турбувати. Квартира Девіда. О, хм. О, привіт, Сале, як ся маєш? Привіт, Девіде. Що трапилось з твоїми штанами? Ага, та вони досі перуться. Сара мала їх заб- забирати, але щось не склалося, роз, розфумієш. Загубилися у часі. Це він, типу, так говорить, я поняла. Не бачив привидів? Та, звісно, привиди мого минулого все не дадуть мені вип... вепситися. Я б там маю не сплю, я поняла. Ну, а як щодо привидів, типу минулих мешканців? Слухай, Сале, зав'язуйте з наркотикою, повір, чуваче, без неї буде краще. Не повторюй моїх помилок. Я поняла. Бувай. По тобі видно. Давай. Угу. Е, що, принести йому штани? Можемо зразу збігати, принести йому штани. Пих внизу, а батьки працюють у вихідні.
Нікого немає вдома. А, йому треба принести штани в триста другу квартиру. Я думаю, потрібно, правда? Мені здається, да. Давай принесемо, він мені щось скаже. Щоб я потім не забула. Ні? Ти не хочеш забрати? Та бляха. Ну, гаразд. Я думала просто, типу, окей. Окей. Так, ам, так, квартира Сала, квартира Роберта. Його, мабуть, не... Пес, що ти там робиш? Його, мабуть, немає вдома. Це наша квартира. А, пішли подивимося. чотириста третя е, закрита, чотириста четверта. Не думаю, що тут хтось живе. Можливо, з'їхали після того, що сталося по сусідству. Гаразд. Пішли до себе. Я не хочу зараз іти на п'ятий поверх, тому що там буде кріпота, а я до цього не готова. Ого, кіт вахує. Сидить. <laughs> Гізмо! Що ти там дивишся, друже? Кіт дивиться, телек коту зашибісь. Так. У кота є мисочки. Це добре. Що у ванній кімнаті? У кота є лоточок з какулями. І унітаз не змитий. Чому б тобі не прибрати це все діло, Салі? Так, а що там у тата? Тато, що ти, як ти вообще? Працюєш? Привіт, тато! Не можу зараз розмовляти, Сало, у мене сроки горять. Я поняла. Ну, ладно. Пішли в свою кімнату, подивимось. Так, у мене вже тут теж красота. Якісь плакати, електрогітара, свідома фальсифікація, теж зробився фанатом, да? Мисливець на вампірів, вона живе, Твін Паркс, Едвард Руки Лопати. Коротше. Так, ну гаразд, бляха. Давай, е, я думаю, ми на цьому зараз закінчимо. Тому що у мене реально, по суті, задача е, йти на п'ятий поверх. І я, якщо чесно, ну, типу, я розумію, що там зараз буде дуже багато всякої інформації, і це все, я не готова зараз це все починати, тому що, я так розумію, Меган — це ця дівчинка-привид. Я от не пам'ятаю, вона нам представила, що її звати Меган, чи ні? Ну, от просто це єдине, що я бачу зараз сенс робити. Е, але, в принципі, окей. Тому да, дякую за перегляд, ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!